Ми перебуваємо у селі Ладинка, що на Чернігівщині. За словами місцевих жителів, близько 4:20 ранку тут впали уламки БПЛА типу «Шахед». Будинки, які знаходяться поруч, зазнали різних руйнувань. В будинку Олександра Коленченка вибуховою хвилею вибило вікна та перекосило вхідні двері. Чоловік каже, тільки нещодавно закінчив ремонт.
Воно вже непридатне. Кришу то теж підняло і опустило, тільки, ну, неізвісно, як воно лягло на своє місце чи ні. Ну, вікна теж замки повиривало. В цьому приміщенні і в цьому приміщенні. Ну, штукатурка посипалась.
Інший місцевий житель Анатолій розповідає, чув вибухи близько 4 ранку.
Ой, вони летіли шахеди з трьох напрямків, і оттуда, і оттуда.
За словами старости села Олексія Дерев'янка, від місця падіння шахеда до найближчого житлового будинку близько 40 метрів.
Це добре, що він вибухнув на землі, і тому не всі уламки досягли хат. Ну, на цій вулиці 8 хат, ну, кожне щось вибуховою хвилею пошкодило. На ту вулицю там ще 3 хати, ну там таке незначне, на верандах стеклишки випали.
Серед місцевих жителів ніхто не травмувався та за медичною допомогою не звертався, розповів Олексій Дерев'янко.
Морально-психологічний стан людей після цього вибуху. Ну, люди вже звикли, хоч одна людина, каже, дуже перелякалась, ну вже відходжу від цього. Так що, слава Богу, що не достало людей
Олексій Дерев'янко каже, загалом від вибухової хвилі у селі пошкодило 11 будинків.
суттєво. Так, то із 11 5, де можна подавати людям на єВідновлення. Комісія зранку тут уже попрацювала.
Олександра Мілашевська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.